Стати частиною легендарного підрозділу. У Чернівцях відкрили рекрутинговий центр вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади. Тут громадянам, які планують долучитися до оборони держави, допоможуть обрати відповідний військовий фах, посаду та стати до лав бригади. Всі деталі розповідаємо уже за мить. Рекрутинговий центр вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади запрацював у Чернівцях. Новий центр має на меті залучити вмотивованих громадян до лав Збройних сил України, пропонуючи широкий вибір спеціальностей та індивідуальний підхід до кожного кандидата. Наразі військові вісімдесят другої бригади виконують завдання у Курській та Харківській областях.
вісімдесят друга бригада е, корінням зростає до третьої О Т Г Р, яке, яке було засновано ще в тринадцятому році. І подальшим розвитком цього О Т Г Р стало створення вісімдесят другої бригади в двадцять третьому році. Наша бригада приймала участь, перш за все, на Запорізькому напрямку, в подальшому, в подальшому Вовчанськ і далі Курщина.
Центр пропонує громадянам можливість долучитися до військової служби та обрати спеціальність, навіть якщо вони не мають попереднього військового досвіду.
Ми відбираємо громадян України, неважливо, є військовий досвід, немає. Ми, наша задача – це оцінити людину, чи вона дійсно може проходити службу в нашій бригаді.
До центру може звернутися будь-який громадянин України, каже Роман Карачук.
Попит на службу є.
Кандидатів відбирають за наступними критеріями.
Ми відбираємо громадян по категоріям, по віку, по морально-психологічному стану, по навичкам і, відповідно, по придатності саме по здоров'ю.
У центрі працюють шість фахівців, які надають кандидатам професійні консультації та допомогу. Процес відбору чітко структурований. Спочатку кандидат проходить співбесіду.
Вона проходить у нас співбесіду, ми визначаємо, що вона придатна до, до служби в нашому, в нашій бригаді. Вона проходить, заповнює тут документи, які визначають її психологічний стан. Після цього вона направляється на В Л К, як я казав, в супровіді відповідно нашого персоналу.
Якщо всі етапи успішно пройдено, кандидат потрапляє до навчального центру.
Будь-яка людина, яка попадає на військову службу, вона мусить пройти, по-перше, базову військову підготовку і в подальшому, в залежності від того, на яку посаду людина визначена, а визначається вона відповідно по результатам співбесіди, по бажанню, і ми якби доходимо до середнього знаменника і визначаємо людині посаду. І після цього вона ще проходить навчання відповідно по своєму фаху.
Серед найбільш затребуваних спеціальностей – оператори дронів, медики, водії, зв'язківці та інші.
Саме актуальна зараз і для нас, і для громадян це є дронщик. Багато проситься людей саме на цю посаду.
Е, Я їх розумію, бо е, на фронті дрончик – це завжди дуже цінний, е, скажімо, військовослужбовець. Також набираємо медиків, набираємо е, як і е, військові спеціалізації, так і е, тилові, е, небойові. Е, Відбираємо і водій- і водіїв також, і медиків, і зв'язківців. Е, Також відбираємо і персонал обслуговуючий, там е, діловодів, тому подібне.
Навчання триває щонайменше три місяці. Центр також надає можливість долучитися до служби і жінкам, здебільшого на небойові посади, зокрема медичні. Загалом вісімдесят друга бригада шукає вмотивованих людей, які готові захищати Україну, каже Роман Карачун.
Хотів би зазначити, що нам потрібні в першу чергу мотивовані люди. Е, На вмотивованих людях тримається армія. Е, Бажаємо бачити в себе людей, які е, дійсно готові захищати країну. Також хотів би додати, що е, центр наш е, не тільки відбирає людей, але й консультує. Кожна людина можна, може прийти, запитати про бригаду, е, оцінити от, е, своє бажання е, служити і слу- або служити в нашій бригаді, або служити взагалом.
Рекрутинговий центр працює за принципом добровільності. Жодного зобов'язання перед охочими немає, наголошує Роман Карачун.
Е, Якщо людина приходить до нас, це не зобов'язує її одразу ж е, проходити у нас службу. Все відбувається в добровільному, виключно добровільному порядку.
Якщо ви хочете дізнатися більше чи отримати консультацію, завітайте до рекрутингового центру, який знаходиться на вулиці Головній, сорок вісім. Він працюватиме з дев'ятої до вісімнадцятої. Також до центру можна зателефонувати за номерами, які ви бачите на ваших екранах. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.